Номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» святкової програми «Нові імена». Анна почала займатися аматорською фотографією з дві тисячі дванадцятого року. Пройшла в Миколаєві курси фотографії у фотошколі «Геометрія через об'єктив» у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Віталій Сергійович, активний, креативний учасник мистецької виставки світлин «Неповторна Баштанщина» та в номінації «Музика» святкової програми «Нові імена Баштанщини». Неординарна, обдарована особистість з добрим почуттям гумору, про що свідчать його гуморески.
Номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» нагороджуються активні креативні учасники виставки «Декоративно-ужиткове мистецтво. Майданчик умільців» святкової програмі «Нові імена». Красовська Ольга Миколаївна отримала спеціальність дизайн інтер'єру, графічний дизайн, декор. Займається різним рукоділлям і творчою діяльністю, від розпису стін, предметів і людей до зшивання книг, блокнотів, плетіння, в'язання, від комп'ютерної графіки до роботи з природним матеріалом. З дитинства завжди малювала, цікавить усе, що пов'язано із творчою, творчістю і мистецтвом.
Професійний пекар вишиває нитками та бісером образа, рушники, сорочки.
Басиста Тетяна Сергіївна, активістка, танцює, займається веслуванням на байдарках, малюванням, вишивкою, екібаною.
Бондарєва Алла Сергіївна, багатогранна і цікава особистість, займається художнім розписом побутових предметів.
Польщина Дар'я Сергіївна володіє техніками витинанка, в'язання гачком.
Наталочкіна Юлія Вікторівна уміло виготовляє різні вироби у техніці тканинна пластика.
Довженко Катерина Олександрівна створює чудові вироби у техніці нитяна пластика.
Польшина Дар'я, Наталочкіна Юлія, Довженко Катерина – вихованки творчого об'єднання будинку дитячої та юнацької творчості «Фантазія» на базі Баштанської загальноосвітньої школи номер два. Керівник Польшина Ірина Анатоліївна. Зі своїми роботами отримували багаточисленні перемоги на конкурсах, виставках обласного та всеукраїнського рівнів.
Полова Зінаїда Дмитрівна, керівник будинку дитячої та юнацької творчості, створює, створює красиві вироби у техніках вітраж, батік, ліплення, аплікації з природного матеріалу.
Сертифікатом громадського визнання таланту в номінації «Образотворче мистецтво» нагороджується Петренко Віктор Вікторович, активний креативний учасник святкової програми «Нові імена Баштанщини» в рамках районної програми «Молодь Баштанщини». Віктор чудово володіє технікою художнє плетіння, малює портрети, переважно жіночі образи.
Сертифікатом громадського визнання таланту в номінації «Хореографія» нагороджується Шевчук Алла Валентинівна.
В номінації «Авторська пісня» сертифікатом громадського визнання таланту нагороджується Козлов Андрій Сергійович, Антонюк Валерій Андрійович, Яценко Максим Михайлович, Арабенко Артем Сергійович, Шевченко Катерина Васильівна та Зінкевич Артур Олегович отримує його керівник.
В номінації «Музика» нагороджується Капіца Анатолій Дмитрович. Також Анатолій отримує свідоцтво про позашкільну освіту, який пройшов курс навчання будинку дитячої та юнацької творчості Баштанського району за програмою вокально-інструментального ансамблю.
В номінації «Вокал» сертифікатом громадського визнання таланту нагороджується Гречина Марина Анатоліївна.
Скрипка Поліна, найменша наша учасниця, привітайте її!
Сертифікатом громадського визнання нагороджуються майстри салону краси «Едельвейс», власниця Панькова Олена Вікторівна.
Сертифікатами нагороджуються майстри салону краси «Едельвейс» Машкова Ірина Васильівна та Ришка Антоніна Олегівна.
На жаль, відсутні на святі. Сертифікатом в номінації «Кращий соціальний інтернет-проект Баштанщини» нагороджується Дудка Роман Борисович.
Сертифікатом номінації «Майстер перукар» нагороджується Гордієнко Тетяна Миколаївна.
А зараз ми хочемо запросити всіх учасників на сцену, які нагороджували сертифікатами. Будь ласка, підійміться на сцену. Вас привітаємо бурхливими оплесками.